Розмінування в Україні потребують не лише поля, житловий сектор та критична інфраструктура. Неабияку загрозу становлять водойми. Фахівці наголошують, міни під водою не побачити, а спровокувати детонацію можна будь-яким необережним рухом. Тож нині піротехніки відпрацьовують акваторії річок та морів. Як це відбувається на Миколаївщині, розповість Марина Михайловська.
Літній сезон не за горами, тож роботи у водолазів як ніколи багато. Нині обстежують одну з миколаївських річок. Професійним піротехнікам допомагає сучасна техніка. Спочатку в акваторії працює гідрографічний апарат «Сонобот». Його датчики сканують все, що знаходиться під водою. Для більш ретельного обстеження використовують підводний дрон «Фіфіш». Його камера дає чітке зображення, має широке поле огляду і здатна покращувати кольори.
Під час обстеження акваторії вже знаходили вибухонебезпечні предмети. Велика кількість мін, які прибуває до берегу. За 2 дні обстеження дна річки було виявлено вже два вибухонебезпечних предмети, а саме касетні елементи від реактивної системи залпового вогню «Ураган».
Розпізнати вибухонебезпечні предмети неозброєним оком дуже важко, пояснюють піротехніки. Тим більше в місцях, де цього зовсім не очікуєш.
Людина, яка буде купатися, може наступити ногою або вдарити її, тому може статися вибух. Є міни, які знаходяться в акваторії. Під час припливів води або великої течії їх може прибивати до будь-яких берегів річки.
Скільки акваторій і де необхідно обстежити, наразі важко визначити, адже ситуація під водою мінлива. Тож рятувальники радять обирати для відпочинку цього літа озера чи ставки. А Миколаївська ОВА вже заявила, що доступ до моря буде заборонений. Марина Михайловська, подробиці, телеканал «ІНТЕР», марафон «Єдині новини».